За тиждень бібліотека Майдану, яка нещодавно запрацювала в Українському домі, виросла з кількох десятків книжок до понад 3000 видань. І це лише початок. Нагадаємо, що ідея створити книгозбірню на барикадах належить подружжю з Дніпропетровська.
Люди продовжують приносити нові книги із домашніх бібліотек і куплені спеціально для бібліотеки Майдану. Несуть свої книжки також письменники та видавці, підписуючи їх натхненними та оптимістичними побажаннями для майбутніх читачів. За словами бібліотекарки Маргарити Кузнєцової, люди приносять різну літературу на різні смаки. Працюємо просто. Люди приходять і беруть книжки, які їм потрібні, під чесне слово. Коли вони повертають книжки назад, ми даємо їм цукерочку, повідомляє Радіо Свобода. Бібліотекарка також зазначає, що кияни несуть літературу зранку до вечора. Серед них філософську літературу, психологічну, детективи, любовні романи, історичну літературу. Дуже цікавляться історією України, народним рухом, розповідає бібліотекар. Вона також каже, що книжок нараховується більше 3000 лише на полицях, а ще є у коробках. Після завершення подій на Майдані книжки планують розвести у сільські бібліотеки по всій Україні.